Всім привіт! Отже, 3 травня. Всі знають, були морози, інакше, мабуть, не скажеш. І ось так склалося у нас з пшеничкою. Не тільки мороз цьому виною, звичайно, без нас тут також не обійшлося. Адже поки була зелена пшеничка, були рекомендації, що вона дуже погано себе почуває, має поганий вигляд, потрібно її швиденько-швиденько лікувати. Тому напередодні морозів було здійснено внесення фунгіциду, інсектициду, карбаміду, сульфат магнію і амінокислоти. Все це було заколочено і ось так внесено. І через 2 чи 3 дні до нас прийшов мороз. І, як бачимо, поморозив досить таки серйозно. Врахувавши, що в нас ноу-тіл, у нас присутні отакі поверхневі рештки, і там, де їх інтенсивніше, там пшеничка вимерзла, як бачимо, досить таки серйозно. Але ось я прийшов, трошечки її хочу подивитися. Як придивлятися на окремо взяту рослинку, то можна помітити, що приморожена вона досить таки серйозно, але вже є признаки того, що вона хоче жити далі. Тобто у нас з'являється, ось бачимо, да? Приморожено, але вже новенький листочок. Ось так само дивимося одморожене, ось тут одморожене. І коли сюди ось нижче поглянути, вон я от кусив, бачимо, що вона зелена. Вона зелена. Звичайно, що це дуже вплине на врожай, дуже. Адже ті стебла, які вже були, так скажемо, досить непогано розвинуті, їх так підморозило, але вони намагаються компенсувати. Пшеничка намагається компенсуватися. Не знаю, такої ситуації в мене ніколи не траплялося, а абсолютно ніколи. Да, трошки там було, але щоб от наскільки, такого ні разу у нас не було. Тому помилку допустили, помилка, так скажемо, суттєва. Ще під питанням, можливо, взагалі потрібно пересівати. Хтось скаже, не вагаючись, тут тільки на пересів. У нас надія ще залишається. Сподіваємося, у нас буде дощ. Ось уже на днях пройдуть дощі, тепло і подивимося. Якщо зазеленіє поле, можливо, залишимо. Якщо не зазеленіє, От як, наприклад, мабуть, в цьому місці вже тут нічого не зеленіє. Хоча трапляються он поодинокі зелені листочки. Можливо, щось і буде. Ну, а загалом ситуація досить таки плачебна. Спочатку не вірилося, що це може бути мороз. Мені здалося, що я поплутав якісь каністри, але ж потім переглянув, та ні, ніякої помилки немає. По карбаміду також нічого серйозного не було. Якихось 15 кг у фізичній вазі на 220 літрів води – це ні про що. 2,5 кг сульфат магнію – це також ні о чому. А от амінокислота у нас була вперше. І рекомендації, чи так скажемо, досвід людей говорить, що амінокисла перед морозом – це якби не найкращий варіант. Не найкращий. Ось бачимо, в цьому місці також досить таки все змерзло. Але як придивитися, ну хоче вона жити, хоче жити, пускає нові, нові ось пагінці. Коли побачив я ось поперечку, також все внесено, але, скажімо, до дерев ближче затишок. Тому бачимо, що пшеничка також вона трошки холодом, морозом побита, але вона зелена, тобто вона витримала, бо тут був невеличкий затишок. Отам далі показав сусіда, пшеничка витримала. Більш всього, що він не робив цих операцій по внесенню коктейлів, тому в нього просто, може, морозцем трошки придавлено і все. Ну, а в нас бачимо ближче до катастрофи. Якщо придивитися туди далі на ту сторону, то та частина поля зазнала меншого морозу, тому там виглядає дещо краще. Це у нас сорт РЖТ Реформ. Мені здалося, він і сам по собі трошки боїться, так скажемо, холоду. Адже він іноземний. Ось так має виглядати воно, хоча б так все поле, але склалося не так. Непогану технологію ніби хотіли ми реалізувати, але погода внесла корективи і, так скажемо, Мабуть, недостатній досвід, як би зробив таку ситуацію. Ну нічого, трошки засмутилися, але на цьому не зупиняємося. Тому досвід коштує, як бачимо, серйозно, але далі буде легше. Кому цікаво, залишаємося, слідкуємо і дізнаємося і ми, і ви, що буде на цьому полі далі, чи залишимо як є, чи буде пересів. Все це після доща. Тому слідкуємо.